Ти багато мрій в своєму житті втілював?
Тільки генеральські.
Після звістки про батька він зовсім від рук відбився.
Так я можу стати нянькою.
Ти.
Ну давай ще одне коло навколо ЖК, да?
Я пити хочу.
А де твоя нянька? Чи ти його здав на драгмет?
Опа, це вже заявочка на зламаний ніс, ні?
А чого ти вирішив, що ти такий крутий командир, якщо мене тут немає?
Просто вийди з моєї голови, ти, окупантище!
Ти забув ще ножкою топнуть.
Вибачай, малий, ти знаєш, соплі підтирати і спинку гладити я не вмію.
За базаром слідкуй. Малий єдиний, хто тебе ще не боїться.
Я над розробкою більше року працюю. Бо обіцяв.
То ви маєте зробити дрон, якого немає ні у Заходу, ні у Китаю?
Так.
А не можна було простіший проект для шкільної олімпіади вигадати, а?
Ну, чай теж можна в пакетику заварювати. Ти зараз моїй сім'ї потрібен як ніколи.
Я просто обіцяв, що ви будете в безпеці і все.